Андрій живе з підтвердженим ВІЛ-статусом майже двадцять років. Каже, дізнався про свій діагноз під час щорічного обстеження. Був шокований. Тоді цей статус був синонімом слова «смерть». Вже десять років приймає терапію, тож має змогу жити повноцінним життям.
Спортом занимаюсь, подтягиваюсь, все хорошо. Не ограничиваю себя практически ни в чем. Гражданский брак у меня есть, все хорошо. Ну, тоже со статусом девушки. Как-то так. Откровенно, но хотите жить, идете к врачам. Если хотите летального исхода, это, ну, другого пути просто нет.
Лікарі зазначають, сьогодні статистика захворюваності на ВІЛ у порівнянні з минулими роками покращується. Запасу ліків у Дніпрі вистачить на декілька місяців.
За десять місяців поточного року діагноз ВІЛ-інфекція встановлений у тисячі ста двадцяти дев'яти особах, що на двадцять відсотків менше, ніж за аналогічний період минулого року. На даний час ситуація нормалізувалася, так як ми почали отримати препарати із глобального фонду.
У Дніпрі діє комплексна програма профілактики захворюваності та підтримки хворих.
У дві тисячі двадцятому році місто Дніпро підписало Паризьку декларацію Fast Track Cities, і з цього часу почало активно діяти в напрямку подолання ВІЛ-інфекції в місті. Будь-яка людина може звернутися до Центру первинної медичної допомоги, до свого сімейного лікаря або до закладу вторинного рівня, там, де є кабінети довіра, жіночі консультації, та пройти тестування на ВІЛ-інфекцію.
Спеціалісти зазначають, пройти обстеження і здати тест у Дніпрі можна не тільки в лікарні. Зараз активно впроваджують і домашні експрес-тести, ба більше, є навіть оральні, і вже за десять хвилин дізнаєтесь про результат. Інеса Зайцева, Костянтин Кесар, Дніпроньюз.